За моїми підрахунками, я це писав, сьогодні ситуація така. Західна Європа, Сполучені Штати Америки, Канада – переважна більшість, але не всі, визнають е, фізичну особу суб'єктом міжнародного права. В Західній Європі е, країни, більш, які більш сповідують позитивізм, стоять поки що на попередніх е, позиціях, але вже й вчені, відомі вчені Федеративної Республіки Німеччини визнають правосуб'єктність фізичної особи. Так, вони не говорять про те, що вона є рівноцінний суб'єкт як держава, а й цього й не варто говорити. Визнання її суб'єктом, скажімо, в галузі права прав людини, і цього достатньо, щоб людина могла захищати свої права і могла наполягати на своїх правах. Країни колишнього Радянського Союзу, на мій погляд, за моїми підрахунками, трохи більше шістдесят відсотків визнають правосуб'єктність. В основному визнають правосуб'єктність молоде покоління. Покоління вчених шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років здебільшого керується правилом «не поступимося принципами». Тобто вони ще стоять на старих позиціях. А коли брати країни Азії, Африки, Латинської Америки, то там не скрізь і не в всіх регіонах ще визнаються правосуб'єктність фізичної особи. Але, як би там ні було, досить суттєвий вплив на визнання цієї концепції, цієї доктрини здійснив Європейський суд з прав людини. І саме оці справи, в яких фізична особа, яка одержує індивід і одержав право звертатися проти своєї держави, сьогодні ж позитивісти нічого ж не можуть проти цього сказати, вони кажуть, це не його право, це право його держави. Своєму е, дуже е, далекому, тобто далекому в тому розумінні, що ми з ним знайомі вже е, більше, <laughs> мабуть, сорок років, другові Станіславу Черніченко, найбільш активному на європейському просторі противнику правосуб'єктності фізичної особи, я йому говорю: Станіслав, так що виходить з твого, е, з твоєї позиції, що якщо це не право е, громадянина Іванова, а це право Росії, то Росія виступає проти Росії в Європейському суді тоді виходить. Тобто вона як унтер-офіцерська вдова сама себе е, лупцює перед європейською спільнотою. Мало того, але ж там же ж записано не просто так вона, він бере участь в суді, а працює принцип рівності в судовому процесі. Тобто він має такі ж самі права, як і має право його держава. Але я вважаю, що це, це остатки, залишки від того періоду, коли ми молились на святу корову державу і на її державний суверенітет. І сьогодні, мабуть, ми повинні зрозуміти. Тут, розумієте, тенденція розвитку йде така. Визнаємо ми, що міжнародна спільнота є суб'єктом міжнародного права, ситуація піде на краще. А що це значить? Це значить, що, до речі, в Росії вже багато вчених говорять, так, міжнародна спільнота є суб'єктом міжнародного права. І не визнаючи навіть фізичну особу суб'єктом міжнародного права, професор Лукашук в цьому плані також робить поступки і говорить про те, що, в принципі, слід визнати. В Україні, на жаль, це ще поки що не визнається. Якщо визнається, то не багатьма вченими. Що це значить? Якщо ми визнаємо світову спільноту суб'єктом міжнародного права, то ми зрозуміємо, що Організація Об'єднаних Націй як така, то є механізм реалізації тих проблем, які стоять перед світовою спільнотою. А світова спільнота – це вже не спільнота держав, це спільнота і неурядові організації, там і фізичні особи є, і в цілому. Якщо ми це визнаємо, то ми тоді зможемо адекватно протистояти тим глобальним проблемам, які сьогодні наступають на, на кожне суспільство, на кожну державу. Якщо ми будемо молитися на державний суверенітет, а тут ми можемо зіткнутися з такою ситуацією, що сьогодні практично Організація Об'єднаних Націй, як така, яка повинна виконувати е, вольові установки держав, своїми повноваженнями не справляється. Вона розширилася як організація, а там дуже багато є держав, які навіть забули платити членські внески. Я вже не кажу про те, щоб брати участь в миротворчих процесах чи так далі. Вони говорять про те, що вони з цією ситуацією не справляються фізично. Більше того, ми сьогодні маємо в практиці держави, які тільки по назві є держави. У них внутрішня судова система розвалена. І тому міжнародна спільнота бере на себе їх внутрішні зобов'язання. Скажімо, чому Руанда не могла вирішити свої проблеми самостійно? А в них як така судова система була повністю розвалена, вона, вона не могла це. Прийшлося створювати е, спеціальну судову е, структуру, яка б могла вирішувати ці питання. Є держави, в яких е, немає поліцейських сил, нема правоохоронних органів. Тобто вони є, але вони працюють на капітал чи працюють на якусь структуру позадержавну. І тому сьогодні потрібно і тут працювати. Міжнародна спільнота, як суб'єкт міжнародного права, дає можливості вирішувати ці питання. А поки що, бачите, яка пішла тенденція. Як тільки ООН перестала справлятися зі своїми обов'язками, появилася група вісім, група двадцяти А це ж обхід ООН. Хочеться це кому чи не хочеться. І вирішується питання, вони все рівно будуть вирішуватися, тому що не можна е, міжнародні відносини залишити поза цією увагою.